Тримайте. Чай чорний. Олія консервація цукор та крупи показує вміст коробки директор геріатричного пансіонату. Каже, на цю допомогу дуже чекали. При плануванні кошторису на цей рік була запланована одна сума, але ж. Зважаючи, як ні на що ціни виросли, кошториси не збільшується, а нашим мешканцям потрібно значить, надавати повноцінне харчування, і це дуже велика підспоредна. До нас звернувся геріатричний пенсіонат, тому що також в пенсіонаті проживають люди зі Сходу, з півдня, які були змушені чекати прихисток в інших областях і знайшли таку нову домівку в Черкасах. Пансіонат дав прихисток 29 переселенцям. Всього тут проживає 160 осіб, говорить директор. Серед них Ольга Демиденко. Улюблена страва каже, це борщ та плов, а в продовольчих наборах є для цього інгредієнти. Я бачу тут ті продукти, якими нас харчують. Це у нас і супи, і каші, з таких продуктів. А що ми хотіли, хіба ми можемо щось требувати, щось хотіти? До Черкаської області від початку повномасштабної війни вдалося провести. Сти понад 20 тонн продовольчих наборів для громад, які приймають переселенців та до дитячої лікарні, розповідає Вероніка Ганічко. Допомагають іноземні донори, а також приватні підприємці. Для того щоб ця допомога надійшла до Черкас, ми повинні залучати бізнес Черкаський. Ми не можемо своїми силами це все забезпечити надходження таких вантажів ну, в даному випадку для нас не було ніяких складнощів. Тобто, всю процедуру організований фонд. От, ми допомогли тільки матеріально в роботу продукти пустять одразу, говорить пан Олекса, аби почастувати підопічних смачненьким. Тетяна Рева, Олег Куриш, Суспільне, Новини, Черкаси.